Торговельне судно «Ursa Major», що затонуло у Середземному морі, перевозило складне та дороге обладнання для завантаження ракет «Калібр» на кораблі країни-агресорки. І от саме через відсутність ось такого обладнання в останні півроку росіяни не могли завантажувати ракети у Новоросійську. Про це розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. За його словами, «Ursa Major» був фактично російським транспортним флагманом логістики, тому для них це важка втрата. Нагадаємо, що 24 грудня корабель затонув біля берегів Іспанії. 14 членів екіпажу доставили у порт Картахени. Ще двоє вважаються зниклими безвісті. Ну і прикордонники повідомляють про зменшення спроб незаконного перетину кордону з серпня по грудень цього року. І от найбільше порушень фіксують на кордоні з Румунією та Молдовою, щонайменше і найменше з Польщею, повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, порушників затримують чи не кожного дня. Зокрема, випадки незаконного перетину кордону зафіксували і під час Різдва, і напередодні Різдва.